Нових журналістів, намагаюся знайти в попередніх поколіннях, в сучасних поколіннях, то проте пишу також за кордон, щоб якось дати зрозуміти, що у нас теж це є, так? Що бо нас не чують, бо нас там нема. Ми не присутні ані в антологіях, ані на конференціях. Так, ми дуже герметичні. І мій матеріал, який вийшов у березні цього року в журналі World Literature Today, це є журнал Оклахоми про літературу. Тут не видно, так, я виділила посилання. Власне, це про жіночу нову журналістику в сучасній Україні, де я розглядаю різні зразки, дивлюся, яка специфіка, бо, звісно, що українська нова журналістика інакша трошки, є інакша проблематика, є інакші прийоми. Чому саме жіночий беру зріз? Тому що, по-перше, це обмежує так, матеріал, бо матеріалу дуже багато, а по-друге, власне, цікавить мене також гендерне питання. Окрім того, як журналіст, і тут є світлина, де я виступаю в Торонто, у січні теж була на конференції, де, власне, на цю тему виступала на студентській конференції, оскільки я ще тільки захищаюся для них, я є студентом, аспірантом. І ось, що окрім того, теж роблю, пишу, власне, пробую себе в новожурналістському форматі і співпрацюю вже 4 роки з нью-йоркським виданням, називається воно One Magazine, дивна назва, так, один One, який видає організація близькосхідних церков Кнева. Осередок цієї організації є в Нью-Йорку, я була в їхній редакції. Вони сказали, що я єдина журналістка з-за кордону, якій було цікаво подивитися на редакцію. І співпрацюю я з ними, вони конкретно дають завдання, що їх цікавить. Я намагаюся в новожурналістському форматі, через діалоги, через розмови, через кінематографізм, через мову, хоча це важко, оскільки тексти англомовні, то, звичайно, тут я не носій, що можу від себе, то роблю. І одна з історій минулого, до речі, березня була cover story, тобто це була історія номера, вона війшла на обкладинку. Я працюю завжди з фахівцями-фотографами, і тут фотографію ви бачите Петра Дідули, де ми писали про старіння українських сіл, що там відбувається, і відбувається, всі ми знаємо, так, не дуже добра картина. І, власне, ця історія стала тоді резонансною на той час. Гаразд, отже, я так більш-менш торкнулася, як на мене, найважливіших, хоча не повністю, бо вже є першопрохідці, і, до речі, в цій аудиторії вже сидить одна дисертантка, яка пише дисертацію на тему з теми нової журналістики. І ті, хто хоче трошки ще почитати про це, вийти на якісь лінки, то я даю тут лінк своєї статті, яка я надрукувала її восени про американську нову журналістику. Вона є в журналі «Медіакритика». Можете погуглити, вийти і подивитися, що там є. Стаття українською мовою читається легко. Отже, я вільна до дискусії, до дружньої розмови посутньої, яка теж нас наштовхне на якийсь подальший розвиток. Прошу.
Тут я бачу блок студентів, так, теж беріть участь. <laughs> Але мене теж цікавлять і ті, хто взагалі нові, і хто, наприклад, ніколи не чув про цей феномен, і є якісь запитання. Прошу.
Скажіть, будь ласка, про тематику нової журналістики. Чи вона є більш-менш окреслена, чи ні? Які переважають сектори тої тематики?
Дуже дякую. Чи вас цікавлять тематика американської чи української журналістики?
Ну, я думаю, про американську мову.
Про американську. Отже, тематика американської нової журналістики безмежна. Тобто, насправді, всі теми від 60-х років, чи це в культурі, чи це в економіці, чи це в політиці, чи це в спорті. До речі, того сегменту, якого немає в українській журналістиці, це, власне, культура спорту. Нова журналістика надзвичайно Гей Талес або Гей Теліс, як говорять, так, то це відомий новий журналіст з проблем спорту писав. І саме ця тематика там дуже добре розкрита, і там готують фахівців, які писатимуть про спорт не просто замітки чи не просто інтерв'ю. Тема війни дуже популярна є так само в американській новій журналістиці. Майкл Гер вважається одним з найфаховіших журналістів, який писав в новожурналістському стилі про війну у В'єтнамі. Тобто саме його статті Майкла Гера є номер один з цієї тематики. Отже, є абсолютно різні. Сучасній американській новій журналістиці є дуже добре розроблена, розгалужена типологія матеріалів, тематична типологія, і, відповідно, навіть деякі антології вже видаються за темою. Наприклад, є конкретно антологія нової журналістики «Подорожі». Тобто це тема, і так вона самодостатня, є антології з цього. Є тема наукова нова журналістика, де науковці пишуть якісь речі. Тобто це надзвичайно цікава палітра цих тем. Щодо української нової журналістики, то тут палітра теж досить цікава, але більший фокус є на історичну пам'ять, на ідентичність, на пошук українськості. Дуже багато є текстів, інтерв'ю зі старими людьми похилого віку, які згадують, чи це якісь події воєнних, повоєнних років, чи це період Радянського Союзу, чи це рухи ОУН-УПА. Тобто фокус, який я помічаю в нашій новій журналістиці, дуже часто звернений, власне, до того часу, до реконструкції пам'яті. І сама Марія Матіос сказала, що її цікавить людина прикордонна, людина, яка була не почута в свій час і яка тепер теж не почута, бо рідко хто звертається до цього блоку пам'яті.
Ось, тому її цікавить цей фокус. Тобто тематика абсолютно різна, не обмежена. І єдине, що ще не читала я медичної нової журналістики в українській сфері, бо в Америці і ця тема теж вже добре розроблена, і дуже мало хорошої фахової спортивної, власне, нової журналістики в Україні. Дякую. Прошу.
А ви не могли б більше розповісти про роль Хемінгвея в новій журналістиці?
Добре, дякую за питання. Отже, роль Хемінгвея. Том Вулф вважав, що Ернест Міллер Гемінгвей є батьком, хрещеним батьком нової журналістики американської. І в тому плані він мав слушність, адже, ну, по-перше, Гемінгвей журналіст, так, за фахом він репортер. І в Канзас Сіті Стар він працював і сам казав, що його газета навчила писати, бо в цієї газети був свій так званий неформальний порадник, тобто там було 100 з гаком чи 150 чи більше правил, як писати і як не писати матеріал. Зокрема, саме з цього порадника Гемінгвей навчився писати перше речення коротко, перший абзац лаконічно і посутньо, не заперечувати, а стверджувати. Це ті всі правила, які Гемінгвей звідти почерпнув, які дуже часто пізніше в інтерв'ю своїх розповідає. Зокрема, дуже раджу, хто цим цікавиться, прочитати його інтерв'ю, яке він дав Джорджу Плімптону. А Джордж Плімптон – це теж новий журналіст. Ну, це я своїм студентам кажу, що це такий приклад анти-інтерв'ю, тому що на місці Плімптона я би це інтерв'ю не друкувала, це факт. Тому що Гемінгвей підловив Плімптона на всіх огріхах журналістів, молодих, до речі, журналістів, на які, ну, і потрапив сам Плімптон. Зокрема, одна така пастка відома. Гемінгвей каже, не все, що говорить ваш герой, треба подавати в матеріалі. Іноді герой говорить для того, щоб вийти на якусь думку, щоб себе ніби розговорити. Іноді герой просто обдумує, і ці думки, це як водичка H2O, потім це в матеріалі не потрібно. Ось. І починає тут раптом говорити абсолютні несенітниці. І в тексті це з'являється. Тобто зрозуміло, що Гемінгвей тут випробовував Плімптона, чи він зрозумів, про що щойно говорив Гемінгвей. Плімптон не дуже зрозумів, він ті несенітниці подає просто після правила не подавати нісенітниці. Окрім того, в цьому ж інтерв'ю є ось ця дуже відома теза Гемінгвея про дірки в тексті, які треба журналістові зашивати. А зашивати чим? Працею, питаннями, роботою, тяжкою працею. До речі, Том Вулф у своїй передмові писав, що коли вперше колумністом став репортер, це був для всіх жах. Тобто, ну, як колумніст може бігати і збирати інформацію. Колумніст сидить за комп'ютером, аналізує, щось там копіпастить звідкись, так? Ось, і його мета – це рефлексія. Насправді ні. І тут цей колумніст тоді показав інший, абсолютно інший формат репортажу, який теж можна подавати інакше. До речі, я нещодавно спілкувалася з новим журналістом з Польщі, Єнджей Моравецький, який є дуже відомим репортером, і він так само викладає з Вроцлава, і він має вже чимало книжок, десь з 5 книжок нової журналістики репортажу, і він мені сказав так, що в Польщі вже розрізняють репортаж інформаційного зразка, тобто, бо репортаж вважається інформаційним жанром журналістській, так, типології, і репортаж як літературна, вже як літературний твір, тобто літературний репортаж. І сам цей Єнджей був, наприклад, жив кілька років у Сибіру для того, щоб написати книжку про вісаріонівців, про цю секту. Повертаючись ще до Гемінгвея, теж є в нього одна дуже цікава теорія, називається принцип айсберга. Цю теорію він сам використовував не тільки як журналіст, але й як письменник. І його новела «Старий і море» власне базується дуже чітко на цьому принципі айсберга. Він говорить, що, звісно, журналіст збирає дуже багато інформації. Ну, нехай як і Труман Капоте, тих 6 тисяч сторінок. Але на думку Гемінгвея, не треба писати всі ті 6 тисяч сторінок. Виберіть з них там якийсь відсоток, це як вершина айсберга. Ви знаєте, ви маєте весь цей багаж інформації, ви маєте той айсберг. Але покажіть тільки верхівку, цього буде достатньо, якщо ви це фахово покажете. І тому він казав, що «Старий море» я міг розписати на 1000 сторінок. Але мені було достатньо кілька десятків, щоб я написав цей текст. Для нього лаконізм, виважене використання мови, мовного апарату, мовного арсеналу був дуже важливим. І, до речі, хто не знає, що «Прощавай зброя» він переписував 39 разів кінцівку з цього тексту, показуючи, як треба працювати зі словом, як ретельно треба підбирати той наратив, який ви даєте в тексті. І, звичайно, що Гемінгвей має дуже багато і порад, і своєю творчістю він показує, як треба писати, як не треба писати. Але він виріс як репортер, як журналіст. Саме в літературу він потрапив з цієї сфери. І все життя він казав, що він і журналіст, і репортер. До речі, він теж пробував викладати, але йому це почало вадити в творчості, і він з викладацької сфери пішов. Добре, дякую. Які ще є запитання? Прошу.
А ми почули, що ноги нової журналістики ростуть з літератури, і ви, власне, казали про корені в реалізмі, мабуть, ну, і про Джойса згадували, тобто це модернізм, і відповідає це, мабуть, постмодерністським якимось нахилам сучасним.
Угу.
Але як, на вашу думку, звідки все-таки найбільше, з якого стилю все-таки нова журналістика взяла найбільше?
З якого стилю нова журналістика взяла найбільше? Ну, сам Вулф пише, що це є класичний реалізм в літературі. Це є друга половина або середина 19 століття. І тому ці фрагменти, які писали французькі письменники, так, і Річард і Стіл Адісон, які писали В Англії ці натуралістичні зрізи, так би мовити. Саме вони були тою основою, з якої писалася нова журналістика. Пам'ятаєте, Бальзак казав, що письменник у 19 столітті – це секретар суспільства. Так, він записує все, що відбувається навколо. По суті, ця роль була і в нових журналістів. Вони описують, що є, що відбувається. За їхніми текстами, і, зокрема, за текстом Тома Вулфа, можна повністю реконструювати епоху, смаки, вбрання, їжу, тренди, культуру, тобто практично на всіх шарах. І що дуже цікаво, якщо багато істориків можуть реконструювати епоху з 19 століття з текстів саме романістів, а не науковців, то так само, в принципі, американська нова журналістика показує дуже багатогранно або мультиперспективно, з багатьох перспектив те, на що вона, власне, фокусується, що вона хоче показати. Щодо того, з проблеми мультиперспективізму або багатьох ракурсів, кажу студентам завжди не боятися того слова, даю їм завдання написати текст з трамваю. Ну, просто проїхали ви в трамваї, напишіть дві сторінки тексту, але в новожурналістському форматі. І 99% студентів беруть від я, наратив від я, і це дуже часто один і той самий сюжет. Тобто тиснява, квитки, контролери не шукають нового, несподіваного, парадоксального. Власне, нові журналісти завжди намагалися знайти цей парадокс у підході і набагато інакшим, цікавішим новожурналістським підходом такий, коли б написали про цю поїздку не від свого імені, а від імені контролера або від імені цього водія трамвая. Звичайно, це складно, бо це треба провести з ним день, а то й більше. Так, поїздити, подивитися на власні очі, що відбувається, які казуси трапляються, так, а яка лексика тут з'являється раптом, так, коли або немає світла, або хтось став на шляху. Тобто показати от від того третього ракурсу, який дуже любили нові журналісти, вони намагалися показати, мало того, в них в матеріалах могло бути кілька цих нових ракурсів. Наприклад, ось є абзац тексту і мовить кондуктор, ось абзац раптом без переходу, де вже мовить контролер, ось абзац вже якийсь постраждалий, чи це заєць в тому трамваї. Тобто ось такий різний, цікавий, нестандартний, неформатний матеріал з'явився би в нових журналістів. Тобто, якщо, скажімо, все-таки романісти класичного реалізму і натуралісти, вони трималися композиції, вони трималися будови, так, вони використовували стандартні такі прийоми в художній літературі, то вже не новожурналісти експериментують дуже багато, часто ці експерименти не є вдалими, але вони експериментують, вони апетують, вони шукають нового погляду. І, повірте, в журналістиці ще не все сказано, не всі жанри показані. Тут ще можна експериментувати і експериментувати.
Так, з тим. І, власне, американська нова журналістика є хорошим прикладом. Принаймні, знати, які, можливо, можуть бути варіанти, варто нашим журналістам, щоб урізноманітнювати те, що ми бачимо з дня в день на шпальтах. Дякую. Прошу.
У мене питання. Ми говоримо про нову журналістику як про тексти. А в сучасній Америці ви зустрічали якісь спроби відео нової журналістики?
Угу. Ну, оскільки в мене був фокус, власне, на періодичній новій журналістиці, то туди я не заглиблювалася. Але знаю, що Рассел Френк, професор, з яким я співпрацювала з нової журналістики, він так само казав, що ті самі тексти для журналістів-радійників, вони вивчають, як можна в радіоформаті теж подавати нестандарт, не кліше, не парадоксальні погляди. Я з тою темою не знайома, але я абсолютно впевнена, що з цим можна бавитися, адже подивіться, навіть дві перші ознаки нової журналістики – це кінематографізм, який можна дуже легко впровадити в телеформат, так, зміна ракурсу дуже легко можна впровадити в телеформат. Ну і, зрештою, діалогізм, це все показувати, так, мова, яка йде одразу, тобто це все дуже легко накладається. Я думаю, що це абсолютно, абсолютно реально. Дякую. Ну, зразків поки що найкращих, найбільше я побачила в газеті по-українськи, в журналі «Країна». Тобто там вони не бояться експериментувати з тим, з форматами, з мовою, вони це подають. Чимало є таких зразків в студентських виданнях. Зокрема, одне з таких видань називається, здається, «Арка». Тут я не 100% впевнена. Професор, не професор, а науковець Сергій Шебеліст, який займається есеїстикою в Полтаві, говорить, що дуже цільово це студентське видання займається новою журналістикою. Тобто там журналісти друкують тільки цей формат. Журналісти-студенти, вочевидь, так? Ну і в сучасних медіах «День» мало дозволяє собі виходити в якийсь неформат. «Дзеркало тижня», ну, взагалі там 0, 0 з гаком відсотків. Єдине, де може траплятися в і дні, і в «Дзеркалі тижня», так це колумністика, де вони можуть дозволяти собі якісь ось такі нестандартні наративи. Я не сказала, що на 100% новожурналістські, але з елементами нової журналістики там. Ну і ще локальні видання, місцеві видання, коли наші студенти приходять з практики, вони нас дивують тим, що, ну, звісно, що там є можливість надрукувати якийсь нестандартний матеріал, який пройде, тому що тут, наприклад, цей неформат просто не візьмуть в газету, так, то там теж є можливість це друкувати. Але насправді це є. Якісь андеграундні теж молодіжні видання, там теж це трапляється. Дякую.
Ще одне запитання про український Esquire.
Угу.
Перший якраз номер вийшов, на жаль, російською мовою.
Угу.
Але як його оцінити? Тобто теж можливо намагаються бавитися всіма стилями.
Ну, тішно, що є такий формат, тому що насправді чим більше різних форматів, тим краще. Сам Том Вулф казав, що не дивно, що нова журналістика розпочалася з таблоїдів, так, з жовтої періодики, де можна було, де є воля експериментувати, бо там є тіло для експерименту. Інша річ, що пізніше нова журналістика з періодики перемандрувала в книжки, в самодостатні книжки, і Том Вулф тепер рідко друкує великі свої пасажі текстів в періодиці, в основному він видає свої томи, так, яких вже дуже, дуже багато. В українській журналістиці проблема, перш за все, очевидь, це і фінансова, тому що нові журналістські тексти хороші, потребують часу для журналіста написання, хто йому буде оплачувати рік, чи два, чи три дослідження якогось матеріалу, зрештою, який потім, ну, буде книжка там, чи якась стаття в періодиці. Так? Хто би Єнджі Моравецькому оплатив його кількарічне перебування в Сибіру з сектою Віссаріона, про яку він потім написав книгу-репортаж. Отже, це фінанси, звичайно, що це також і площа шпальт. Так, не всі видання можуть дозволити собі друкувати великі матеріали. Це, направду, є великі матеріали. Так, ну і звісно, що не всі видання будуть бавитися з експериментами і давати можливість до нестандартної подачі тексту. Дякую.
Чи є, на ваш погляд, у новій журналістиці якісь моменти чи якісь ознаки, яких психологічних відчувають самі інші наукові?
Питання, хто не чув, що чи є в новій журналістиці неетичні якісь речі, які можна відкинути, так? Якісь табуйовані, дуже, дуже багато. І це завжди є темою для цькування, особливо гонзо-журналістів, які не зважають на рівень лексики, тобто там чимало є нецензурщини. Так, окрім того, не завжди дотримуються певного етикету, навіть журналістського етикету. Так, де питання табу як такі, ну, просто взагалі відсутні. І, як казали ще в 19 столітті самі реалісти, що ми не ті романтики, які привідкривають якісь там вуалі і так далі. Ні, ми як хірурги, ми ріжемо по-живому. Оце роблять нові журналісти. Їх цікавить все. І для них вони показують те, що є, бо реальність така. Так, і, звичайно, там багато натуралізму, там можуть бути, ну, абсолютно криваві сцени написані, але так, як вони були. Так, щодо інтерв'ю, то журналісти залюбки можуть запитати абсолютно некомфортне якесь питання. Щоправда, самі герої інтерв'ю теж можуть поставити журналістів у некомфортну ситуацію. Зокрема, Ева Гарднер, з якою журналіст робив інтерв'ю, сказала: ви що, диктофон, заберіть його, не треба тут диктофону. І цей журналіст, бідака, мусив все запам'ятовувати сам. І сам Том Вулф казав, що Блокнот для журналіста – це як капелюх для пожертвування, так? Де журналіст записує всі ці деталі і так далі, і так далі. Ну і звичайно, що час від часу журналісти потрапляють в кумедні і іноді не дуже комфортні так ситуації, де вони пишуть. Ну, а нова журналістика як така, Том Вулф, наприклад, він джентльмен в журналістиці, про що говорить навіть його вигляд, так? І він намагається обходити дуже дражливі питання, але він теж дуже часто торкає питання політичних, питання війни і так далі. Тобто це є. Дякую. Прошу.
Я тут скоріше питання пов'язане з вашими останніми словами, аніж з першим питанням.
Угу. Угу.
Оскільки мені самому доводиться займатися діяльністю, пов'язаною зі свободою свідомості, позбавленням тоталітарного минулого, то у мене неповідно і питання, наскільки нова журналістика освітлює питання тоталітарного минулого, посттоталітарного суспільства і шляхи подолання суспільної свідомості.
Угу. Угу.
Тому що журналістика, як відомо, то відіграє одну з ключових ролей, і вона може відіграти ключову роль в запобіганні повторенню подібних явищ. Інша справа, що іноді журналісти скочуються до чистої комерції, продають те, що вигідно, а не те, що має суспільний резонанс. Але вона має дуже вагоме значення. Не всі це розуміють, насправді.
Угу.
Але в цілому до журналістики ставлюся дуже позитивно і вважаю, що вона має важливе значення в запобіганні подібних явищ. Дякую.
Дякую. Ну, звичайно, що проблема посттоталітарної свідомості і так далі, це більш ротується в журналістиці, власне, в російській, українській, польській. Американська журналістика не дуже заглиблюється в ці питання. Ми, оскільки ми маємо цей досвід, і цей досвід ще живий в іпостасі тих людей, які це все пережили, то, звичайно, що ця тема є дуже актуальною. Я вже казала, що і Марія Матіос, і Клара Гудзик, на жаль, вже покійна, так, вони фокусувалися на цьому, вони намагалися подивитися, а хто ж такий цей гомо постсовєтікус, чи гомо совєтікус, чи гомо постчорнобиліус. Тобто значна увага, так, їхня є, власне, на цій проблематиці. І тут навіть ті тексти Олени Суслової, яка збирала інтерв'ю в жінок після Помаранчевої революції, в цій книзі наприкінці є висновки, які вона робить як науковець. Тобто вона намагається порівняти і подивитися, яка ж ця свідомість, постпомаранчева свідомість, і якісь проаналізувати головні чинники. Тобто це є в фокусі, так. Дякую. Чи ще є якісь пропозиції? Чи хтось в залі, можливо, пише в новожурналістському форматі і для себе це з'ясував раптом? Ну, я тоді наприкінець скажу, як я взагалі до нової журналістики дійшла. Це теж був кумедний випадок. Я працювала як журналіст в культурному мистецькому об'єднанні «Дзига». Доводилося дзигувати неабияк, причому дзигувати на всіх сферах, чи то музика, чи то художнє мистецтво, чи це театр, ну, тобто все, з чим мала справу Дзига, про все це писала. На якомусь етапі мені стало нудно писати однаково про все, і мені теж захотілося якось почати бавитися. І про джаз я намагалася писати якось джазово, про панк-рок я намагалася писати якось панк-рочно, додаючи якусь відповідну лексику чи пі замість лексики, до речі, за що мала неабиякий конфлікт з групами, які потім читали ці тексти. Ось, і після того я подумала, ну ровер вигадати неможливо, цей ровер існує, напевно, що як же він виглядає. І саме після цього почала гуглити, а Google все знає, так, що ж воно таке, чи хтось вже експериментував з таким наративом, і раптом я з'ясувала, що, звичайно, що ровер існує, і ровер навіть не двоколісний, а триколісний, тобто там вже дуже багато всього є. І саме так я вийшла на нову журналістику і зрозуміла, щоб її досліджувати, треба їхати туди і дивитися, що є там. І зрозуміла, що це можна зробити за допомогою програми Fulbright, яка надає таку можливість. Отже, ми закільцевуємо презентацію 20 років програми Fulbright, і вона ще є в Україні, вона працює, тому всі ті, хто хочуть щось досліджувати цікаве, є така можливість абсолютно нормально зі знанням мови, зі знанням справи їхати, досліджувати і потім привозити, не залишатись там, як деякі це роблять, так, а привозити цей досвід, ділитися тим досвідом і триматися в тій світовій спільноті культурній, яка є. Всім дуже дякую за таку приємну розмову. Всім бажаю новожурналістських завершень, так, журналістиці.
Ми.